Доброго дня. Чи перевертали, перевертали ви колись тюбик з вашою зубною пастою і читали, що там пише? Там пише дуже просте речення, яке є квінтесенцією сьогоднішнього нашого інтенсиву. Це бережіть воду, закривайте кран, коли чистите зуби. І допоки ми, допоки в нас виховання, культура і взагалі наш побут буде побудований на такому принципі, ми можемо розвиватися як нація і розвиватися як люди. Так? І перш ніж говорити про технології внесення, малоб'ємного внесення чи зменшення водовиливу, нам потрібно перебудувати нашу ментальність, наші підходи до життя, до себе в першу чергу. І продовжу, що в світі знаходиться дуже мало води, яка придатна до споживання. Це близько двох відсотків від загального резерву води у світі. Тільки один відсоток є придатний і наявний до використання. Кожного дня люди витрачають близько десяти мільярдів тонн води, і тільки вісімдесят відсотків води повертається назад в навколишнє середовище. І ви скажете, для чого я вам це розказую, але близько сімдесят відсотків води використовується сільським господарством. Ось перспективи нашого розвитку по воді на наступний, на наступні десять років. Вони є не дуже перспективними, тому все ж таки працюйте над, над собою, над своїм побутом. І далі будемо переходити над нашими технологічними операціями. Мене звати Павло Андрусик, я представляю компанію Спрейтек Україна. І зразу вам історію з цієї картинки. Минулого року почали працювати з одним агрохолдингом і викинули нас на тендер господарство, яке я ніколи не бачив, ніколи про нього не чув. Приїхав познайомитися. Дуже цікаві люди, використовують ресурсоощадні технології, використовують малий водовилив. Я питаю, а як ви дійшли до такого? От ви виливаєте п'ятдесят літрів води, ви, напевно, робили досліди, підбирали форсунки, оприскувач, різні препарати і так далі і тому подібне. Відповідь була дуже простою. Як ви думаєте, яка? У нас нема води. І вони використовують цей водовилив на все. На ґрунтові гербіциди, на фунгіциди, на інсектициди і так далі. Тобто вже на сьогоднішній момент працювати із нормою водовиливу п'ятдесят літрів води – це, напевне, буденність. Ми є латиноамериканською компанією, наші заводи розташовані в Америці, в Бразилії, в Аргентині. І ці країни є для мене таким прикладом хорошим і майбутнім для України. Споглядаючи на них, можна розуміти, де буде Україна через декілька років.
Це країни, які дозволяють собі вирощувати по два-три врожаї в рік, збирати сою із нормою п'ять-шість тонн з гектара, виливати при цьому двадцять п'ять сімдесят п'ять літрів води на гектар і ефективно працювати пестицидами із дрон-, з дронами. Ви мені скажете, що в них там тисячу міліметрів опадів або тисячу двісті, а я вам скажу, що в нас не завжди вдається поборотися із хворобами при чотириста міліметрів опадів. Уявіть собі, наскільки висока резистентність по шкідникам в цих країнах. Окей, далі будемо говорити про продукти, які допомагають підвищити нам якість внесення пестицидів. Дуже дякую своїм колегам, які зробили цю всю роботу до мене і розказали вам про ад'юванти і про вплив на ефективність роботи пестицидів. Але я умовно, грубо для себе поділив їх на три блоки. Перший – це антропогенний фактор або фактор впливу людини, розумова діяльність, підбір препаратів, час заходу і так далі і тому подібне. Все, на що може вплинути агроном або людина, яка відповідає за ці моменти. Другий – це нюанс механічний, це підбір, власне, вашого оприскувача або вашого дрона, підбір форсунки, тиск і так далі і тому подібне. І третій момент – це вода, про яку ми з вами вже багато говорили, і я не буду зупинятися дуже детально, буду говорити, ну, якщо потрібно, можу детально. Е, значить, про воду. Ви вже знаєте, і вам вже розказували попередні спікери, що кожна діюча речовина потребує певного, певної кислотності, так? Е, ми готуємо ці інформації для наших каталогів, для наших клієнтів. Ось приклад там декількох діючих речовин, які потребують певного рівня кислотності для ефективного використання. І ми також знаємо, що більшість води в Україні, вона у нас яка? Лужна, правильно. Е, найкраща вода, яку я зустрічав в Україні, знаходиться в Закарпатті, і вона досягає близько шість і сім пі ейч. І коли ми говоримо, що в середньому вода у нас в Україні сім, сім, вісім, дев'ять, то я вам скажу, що є вода і десять, і одинадцять. І тенденція дуже проста. Якщо ми заходимо з весни в літо, то весною вода найкраща, літом вода найгірша. Так, з пі ейч розібралися, йдемо далі. Е, наступний вплив, який не дає нашим пестицидам розкритися наповну, це є жорсткість води, насиченість води металами, кальцієм, магнієм. Е, і дуже багато діючих речовин піддаються розпаду при взаємодії із цими металами, тому ми завжди працюємо над цією проблемою. У нас препарат, який вирішує питання жорсткості.
Наступна проблема, з якою ми стикаємось при використанні малооб'ємного водовиливу, це є піна. Знаєте, що коли відкрилася компанія Starbucks, маржинальність їхньої кави була двісті п'ятдесят відсотків. За рахунок чого? За рахунок того, що сорок відсотків кави, яка знаходилася в, е, в горнятку, це була піна. Ми платили за воздух. І коли ми не використовуємо препарати, які гасять піну при оприскуванні, виходить, що теж платимо за воздух. І це я вже не говорю про питання екологічності. Там, дивіться перший склад про культуру, про ментальність і про екологічність. Е, наступний слайд буде про знос. Ну, про нього, напевно, більш детально розповість мій наступний, наш наступний спікер. Але проводили ми досліди із зносом, із невеликим водовиливом. Ось бачите, в оприскувачі немає більше людини, яка не регулює ні тиск, ні норму. Просто є людина, яка залила ад'ювант в бак оприскувача. І після того наш знос став набагато менше. В разі, якщо дуже оці всі речі викликають скепсис, ми можемо це все перевірити. У нас є лабораторія. По зносу ми зробили, по зносу ми зробили собі такий мініатюрний дослідний оприскувач. Взяли дві, два, дві бочки на кожну штангу оприскувача, в одну заливаємо ад'ювант, друга йде просто з препаратом, і спостерігаємо різницю. Це по зносу. Тому, власне, чому я сьогодні і приїхав, представити вам ад'ювант, який вам дозволить ці всі речі пофіксити. Це і корекція P H, піногасіння, антивипаровування, антизнос, кондиціонер води і сурфактант. Ви мені точно скажете в період економії ресурсів, що коли ми вносимо фунгіцид, який коштує там чотири чи п'ять доларів на гектар, і зараз підібрати декілька ад'ювантів, які в сукупності будуть коштувати так само, як цей фунгіцид, ну, економія, економія просто не витримає. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день є препарат, який містить в собі ці всі функції і коштує значно дешевше.
Тобто вам не потрібно думати, що заливати спочатку. Чи прилипач, чи піногасник, чи пе аш-коректор, в якій послідовності у вас є один продукт, який вам дозволить вирішити питання повністю всі, для того, щоб підготувати оптимальну вашу воду. Коли ми говоримо про малооб'ємне внесення і не говоримо про триста літрів на гектар, <clears throat> коли ми беремо не якістю води, а валом води з продуктом, то там ми маємо якусь похибку, право на помилку. Коли ми говоримо про малооб'ємне внесення із нормою вісім літрів на гектар, нам потрібно довести всі показники до ідеальних, не до оптимальних, а до ідеальних, для того, щоб ми максимально розкрили потенціал наших пестицидів. Я думаю, що не потрібно вас переконувати, що при використанні дронів потрібно вносити ад'ювант. Я думаю, що вже ніхто і не вносить чистий продукт без ад'ювантів при використанні дронів. Але це вже ідея як аксіома. Є така компанія DroneUA, знаєте, може, чули? Минулого року ми з ними пробували закладати досліди із додаванням ад'юванту і без додавання ад'юванту. Є в нас оприскувач, є водовилив, є швидкість руху, температуру і швидкість вітру. І на водочутливій бумазі визначили, що ефективність і якість покриття із ад'ювантом була набагато вища. Ще вам трошки розкажу про економіку і зменшення водовиливу. Була у нас ситуація минулого року. Я компанію забрав, де ми проводили цей дослід, але оприскувач їхній лишився, хто впізнає. <clears throat> Провели ми повністю технологію з використанням ад'юванта. Дійшла справа до десикації. Агроном такий досить старовірний, каже, будемо лити тільки двісті літрів на гектар і ні грама більше. Оприскувач дозволяє зменшити норму водовиливу, у них кейс Patriot із об'ємом баку близько трьох тонн. Каже, давайте попробуємо вилити п'ятдесят. Ні, ні в якому разі. Ну, <clears throat> все ж таки переконали їх вилити п'ятдесят літрів в один гектар. В одному випадку було п'ятдесят, три літри адеквату на гектар, в іншому аналогічно. І додали трошки ад'юванта, де був вилив п'ятдесят літрів в один гектар. Приїжджаємо через чотири дні на поле, ходимо з агрономом, дивимося, кажу, ну показуйте тепер, де, де, де різниця, де ми вносили п'ятдесят, а де двісті. Ну, каже, різниці немає. Але, каже, такий один аргумент, у тебе ж концентрація адеквату була більша на п'ятдесят літрів. Я кажу, так, а що ж вам мішає її зменшити чи збільшити?
Ну, це була інформація для, для агронома, але агроному якби цифри не дуже цікаві. Цифри цікаві генеральному директору або людині, яка захищає бюджет. Тому ми пішли трошки далі і виразили ці якби цифри в грошовому еквіваленті. І вийшло, що при зменшенні водовиливу на сто п'ятдесят літрів ми зекономили на їхній площі сої на одній технологічній операції, десикації, чотириста п'ятдесят тонн води на хвилинку. А уявіть, якщо ми вносили десять літрів дроном. Це було чотири з половиною тисячі тонн води. Це сто п'ятдесят, різниця в сто п'ятдесят заправок оприскувача, різниця в грошовому еквіваленті, але грошовий еквівалент – це такі дуже спекулятивні цифри, тому що кожен собі воду рахує по-своєму. Дехто каже, що в мене вода безкоштовна, дехто каже, що в мене вода є повна, але коли доходимо до того, що в критичний період води не вистачає, я кажу, постав зрошення, а він каже, а в мене води нема. Кажу, то як виходить, що в тебе води повно, але коли треба поставити зрошення, то в тебе нема води. Ось. І, ну, от, власне, зберегли, могли б зберегти на, на всій площі сої дев'ять тисяч доларів, і по часу це становило близько двадцяти годин економії. І на сьогоднішній день, коли вартість самохідного оприскувача, хто був на виставці в агротехніці в Ганновері, досліджував це питання, то на сьогоднішній день адекватний оприскувач коштує близько п'ятсот тисяч доларів. То може є сенс перейти на менший водовилив, закривати всі технологічні операції вчасно, або навіть використовувати дрон, де це реально ефективно, де показує цю ефективність практика. У мене все. Радий був бути корисним для вас.